Сьогодні я хотіла поговорити про те, що такого має бути на вашому сайті, щоб він 100% став продаючим. 5 головних аспектів продаючого сайту. Всім привіт! Мене звати Бойко Владислава, я експерт зі створення сайтів, а також налаштування реклами в Google, Facebook та Instagram. Тому я дуже класно розумію цю зв'язку між тим, наскільки сайт продаючий, і між тим, як буде відпрацьовувати ваша реклама. Поєднуючи ці два компоненти, ми отримуємо дуже класний і гарний результат, яким ви 100% будете задоволені. Продаючий сайт має складатися не з гарних картинок та красивих шрифтів, а з ключових елементів, які пов'язані між собою та будуть вести клієнта від першого дотику до покупки. Перше, що обов'язково ви маєте зробити, знову я розказую про одне й те саме, це портрет цільової аудиторії, обраний та сегментований. І вже витікаючи із цього, переходимо одразу до другого пункту. Це має бути чіткий офер, чітка пропозиція для чіткого клієнта з кожного сегменту вашої цільової аудиторії. Цей офер має відстежуватися на кожній сторінці, щоб людина, яка шукає інформацію безпосередньо для себе, побачила себе у ньому і розуміла, що ви можете закрити її конкретну проблему. Про офер у мене є окреме відео на каналі, тож запрошую вас його подивитися. А ми переходимо далі. Блоки на вашому сайті мають бути структуровані, вони мають бути з вигодами. Але те, що вони з вигодами, ще нічого не каже. Ваші блоки, вони мають розташовуватися у форматі воронки, щоб поступово клієнт проходив від першого дотику до покупки, про що я вже казала. Чому воронка? Тому що, чому вона звужується до кінця? Тому що у верхній частині воронки, ви бачите, яка відстань? Сюди заходить дуже багато людей. І поступово до кінця їх потрапляє дуже мало. І вам у цей невеликий відсоток, який доходить до кінця, вам його треба взяти. Тому що, вибачте, на всіх його не вистачить цього відсотку людей, який реально купить. Наступне, що має бути на вашому сайті, це соціальні докази, кейси, відгуки. Чому? Тому що людина істота соціальна, і важливо розуміти, що якщо хтось купив і залишився задоволеним, то я теж можу це зробити і залишитися задоволеним. Людина має приміряти цю роль на себе і відчути, що в неї вже є ваша послуга, і що вона йому просто життєво необхідна, для того, щоб закрити свої конкретні страхи, бажання, потреби і так далі. Ось чому важливим є портрет цільової аудиторії. На основі цього ви вже будете навіть відгуки та соціальні докази розміщувати на вашому сайті. Тому, будь ласка, це номер один, те, що треба робити завжди і всюди. Обов'язково має бути заклик до дії, кнопки, форми захвату, наприклад, для зворотнього дзвінку, тому що якщо ви хочете, щоб у вас купили, ви маєте продавати. Як людина зможе купити, якщо, вибачте, у вас на сайті не буде ні кнопки, ні форми, де вона може залишити номер телефону, нічого. Вона просто вийде, не буде заморочуватися, вводити ваш телефон вручну, вона перейде на інший сайт, де ця кнопка є, вона зателефонує і там їй продадуть цій людині. Тому, будь ласка, ці такі технічні деталі, моменти, вони також є дуже важливими. Ну і, звичайно, про що я кажу дуже часто, це адаптивність до мобільних пристроїв. Дуже заморочуються над дизайном, широкими банерами на весь екран для персональних комп'ютерів. Невідомо реально для чого, якщо 80, може навіть 90% продажів, які відбуваються в сайті, вони йдуть з мобільних пристроїв, соцмереж тим паче. Але зараз про сайти. Ідуть з мобільних пристроїв. Нащо заморочуватися, витрачати купу грошей та часу на оці модні дизайни, якщо у вас на вузькому екрані це буде виглядати зовсім інакше. Отож, звертайте на це увагу, щоб були відступи, щоб текст був не поїхавши в різні боки, щоб кнопки були розташовані зручно посередині і видно, щоб було, що це кнопка. Тож, оці всі 5-6 елементів, які я назвала, це база, це ключ до ефективного сайту, який вам буде, не вам буде легко продавати, а буде легко продавати вашому клієнту, а вам буде легко приносити гроші. Ви не будете бездумно зливати ваші гроші в рекламу, не будете думати, боже, що мені ще зробити з цією рекламою, щоб мені нарешті люди телефонували. В першу чергу вам треба щось робити не з рекламою, а з вашим сайтом, куди ви будете вести людей. Реклама – це вже зовсім інша історія. Якщо було цікаво, став лайк та підписуйся. Також переходь у мій інстаграм, там дуже багато класної та корисної інформації про продажі, сайти, рекламу. Також записуйся до мене на консультацію, приходь та замовляй створення свого власного класного продаючого сайту, а також замовлення реклами на цей сайт можна за посиланням в описі під відео.